Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Казка про лінивого зайчика. Було це давним-давно, коли ще звірі говорили. В одному лісі жили собі зайчик-побігайчик та їжачок голова з голочок. Як були вони маленькими, то не розлучались і на хвилинку. Разом гралися, під одним кущиком від дощу ховалися, одним листочком лопуха вночі вкривалися. Та ось вони виросли, і настав час їм будувати свої домівки. «Давай разом збудуємо хатинку», – каже їжачок, – «і разом будемо жити в ній, буде веселіше». «Е, ні», – відповідає зайчик, – «ти дуже повільний, ти все повільно робиш, а я швидкий. Ти доки нагнешся, доки підведешся, я вже й хатинку збудую. Не хочу я робити один за двох. Будемо будувати кожен свою хатинку». «Як собі знаєш», – відповів їжачок. Стали вони кожен свою хатку будувати. Їжачок не поспішає, але й не зволікає. Назбирав гілочок, листячка сухого та й зробив собі хатинку простору, сухеньку та гарненьку. А потім і про запаси на зиму не забув. Пішов до лісу та й почав збирати грибочки. Наколює їх на свої колючки, приносить та й розвішує на гілочках сушитися. А сам знову біжить до лісу, яблучка та грушки збирає і до хатинки несе. От зустрів якось їжачок свого друга та й питає: «Як твої справи? Збудував собі хатинку? Бо вже скоро зима прийде та й спитає, що робив влітку». «Ще встигну збудувати», – відповів зайчик. «Я ж швидкий, та й що мені будувати? Я під кущиком сховаюсь, листочком прикриюсь, та й ніякої зими я не боюсь». «А їсти ти що взимку будеш? Зібрав уже запаси на зиму?» – запитує їжачок. «Нащо їх збирати? Скрізь повно їжі», – відповідає зайчик, – «і травичка соковита, і листочки смачненькі, і гілочки зелененькі. Годі вже розмовляти, на мене чекають метелики на галявині, я з ними змагаюсь, хто пруткіший». «Але ж зима скоро прийде», – мовив їжачок. «Не боюся ніякої зими», – сказав побігайчик і пострибав на галявину гратися з метеликами. А їжачок, голова з колючок, пішов далі збирати грибочки, яблучка і грушки.
Час швидко плинув, красне літечко скінчилось, пролетіла осінь, до лісу прийшла зима із завірюхою, метелицею та тріскучим морозом. Їжачок сидить у своїй хатинці, там сухо, тепло, сушені грибочки та яблучка їсть, а зайчику геть погано. Соковита травичка померзла, зелені листочки опали, та все глибоким снігом засипало. Та й сховатися ніде, скрізь мороз дістане. Іде зайчик-побігайчик до свого друга. Пусти мене, братику, погрітися, бо я з голоду ледь ноги тягну. Зачекай, відповів їжачок, ти ж казав, що я дуже повільний, та нічого не встигну зробити, а тепер прийшов до мене проситися. Ну, гаразд, пожалію я тебе, залишайся в мене на цю зиму, але на наступний рік пам'ятай, зима завжди спитає, що влітку робив. Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика дерев'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки і вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч дві собаки. Гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка дерев'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та й мене вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка дерев'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й мене вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить. Йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами вмивається, зустрічає його півень з косою. Кукаріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати, була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та й мене вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, те вже тобі. А от і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, так закричить. Кукаріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалася і каже: вже взуваюсь. А півень знову: кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її бачили. І став зайчик знову жити в своїй дерев'яній хатці. Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить за куща заєць, він саме у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом помінули. От він зайцеві й каже: ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки, побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче, ти на випередки зі мною. А їжак спокійно у відповідь: а так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому й радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем бігати на випередки, та й розказує все, як було.
То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жінко, мовив їжак, якось буде, збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак розказує своїй жінці: як прийдеш на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: ну, я вже готовий, то біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжімо ще раз, каже заєць. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, як ви вже знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестися вже не може, так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися з слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Чому у зайця довгі вуха? Колись дуже давно у лісових звірів старшим був великий і сильний лось. От одного разу лось з лосицею їли на галявині травичку і розмовляли. А мимо заєць пробігав. Дай-но, думає заєць, послухаю я, про що вони розмовляють. Підібрався зовсім близько, сховався за великим кущем і слухає. Лось каже своїй дружині: є в мене роги, які я хочу звірям пороздавати. Тільки от лихо, рогів мало, а звірів багато, як їх розподілити? А заєць думає: добре б і мені роги мати, хіба я гірший за інші? А лось тим часом продовжує: от, наприклад, красиві роги, кому їх віддати? Заєць тільки збирався щось сказати, аж тут лосиця каже: віддай їх оленю, він нам родич, добру справу зробимо.
Гаразд, відповідає лось, ну, а ці кому? І тут заєць закричав: Мені, мені, віддай мені ці роги, будь ласка. Здивувався лось: та ти що, зайче? Куди тобі такі роги? Що ти з ними робитимеш? Як що? Закричав заєць. Мені саме такі роги потрібні. Дивись, який я малий. Знаєш, скільки в мене ворогів? Я їх усіх тепер такими рогами застрахаю. Ну що ж, бери, сказав лось і віддав роги зайцю. Приміряв заєць роги, зрадів, бо великі, широкі, такими, кого хочеш злякаєш. Аж тут раптом зірвалася шишка з верхівки сосни. Та й зайцю прямо по голові. Заєць від страху підскочив і бігти кинувся. Та й відразу в кущах рогами заплутався. Верещить, до пам'яті прийти не може. Лось з лосицею сміються. Ні, братику, каже лось, не підходять тобі ці роги. Ти боягуз, а боягузам ніякі роги не допоможуть. Дам я тобі краще довгі вуха, щоб усі знали, як ти підслуховувати любиш. Так і має заєць з тих пір довгі вуха. Українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене». От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? І я, зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. От же їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та йди вже.
У ліс і той. Вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все й рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою вже робити, йди. У ліс і той, вже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається, а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Ого-го, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс ведмідь, стало їх семеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли цей дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сподіваюсь, вам сподобалась казочка. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей, дітки, бувайте!